Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я хочу вам показати, чим живе, як живе Салтівка. От зараз я знаходжуся в одному з мікрорайонів. Всі знають це місце. Хочу вам показати сквер Перемоги, парк Перемоги. От, давайте побачимо, що там цікавого. Ходімте. Це я проходжу повз всім відомий палац дитячої та юнацької творчості на Салтівці. Ось так він виглядає. Його ще кілька років тому облаштували, привели до ладу прилеглу територію, я маю на увазі не сам, не самий палац, а прилеглу територію. Ну і парк був облаштований. Зараз побачимо. До речі, в одному з попередніх відео я показувала огляд цього місця відпочинку. Це було навесні, але вже це відео я давно видалила, оскільки захотіла зробити більш краще відео, більш розширений сюжет, розповісти вам про цю місцину. Бачите, біля палацу спорту навіть є отакі чаші під фонтани, напевно. Це були фонтани колись. Зараз вони не працюють. Написано: увага, небезпечна споруда. Ось. І, власне, йдемо в парк відпочинку. Що мені особисто подобається в цьому парку відпочинку, що тут є такі гарні тополі. Здається, вони називаються пірамідальні. Здається, так, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, то напишіть в коментарях, як вони правильно називаються. До речі, розпочинається парк оцією центральною алеєю, і на початку цієї алеї встановлений пам'ятник Чорнобиля і отут тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, а також Великої війни і Афганістану. От відразу мешканцям Московського району присвячується. Ось такий. Ну, взагалі-то я знала цей монумент як просто пам'ятник чорнобильцям. Чому тут позначено відразу кілька напрямів? Ну, от так от. А оце такий вигляд, загальний такий план на центральну алею парку.
Ось. Ось такі тут ліхтарі в такому модерному стилі, в мінімалістичному. А оце чаші для фонтанів. Я пам'ятаю, як працювали ці фонтани кілька років тому. Було дуже все красиво. Ну, зараз вони не працюють. Але, як відомо, працюють водограї в інших частинах міста, особливо в центрі. Ось такий вигляд на пірамідальні тополі. Здається, так вони називаються. І от така вона подвійна центральна алея з двома такими доріжками. Тут зазвичай їздять на самокатах, на велосипедах. От так проводять час харків'яни. Но сьогодні я поки не бачу людей, які б на чомусь тут їздили. Ну, може, ще побачимо. І по обидва боки цієї алеї розташовані лавочки. Отут така зелена зона в граніті. І теж лавочки. І по той бік алеї теж лавочки. І там далі ще має бути трохи фонтанів. Чи ні? Чи отут основні фонтани. Але все одно вони зараз не працюють. Отам у нас зона відпочинку. Старі атракціони за, е, знаходяться. І отакі пункти харчування. Зараз зайду туди, в цю зону, в зону, де розташовані пункти харчування і де атракціони. Чи прибрали вже атракціони. Коротше, там якісь залишки атракціонів. Отак виглядає ця зона, де розташовані атракціони. Колись тут навіть було колесо огляду, але його вже нема. Ось так. Але, звичайно, атракціони не працюють. Ось, колись тут працювали дитячі отакі паровозики, різні гойдалки, каруселі. Все зараз зачинене, нічого не працює. Як відомо, сюди ці атракціони були перевезені з центрального парку відпочинку ще до реконструкції парку відпочинку. Ось. Але нічого не працює.
Ось, а от там здалеку височіє церква. Не знаю, як вона називається. Ну, здалеку бані церковні виглядають симпатично, такі золотаві куполи. Ось. І що ще мені подобається в цьому парку? Тут є величезна зелена зона. Вона не облаштована. Та зона біля центральної алеї облаштована. І величезна зона така дика. Тут восени можна робити гарні фотосесії, оскільки тут багато жовтого листя на деревах буває зазвичай. Ну, зараз поки що нема, ще переважно зелені дерева. Але от так. Ось такий вигляд має парк. І зараз ще з іншого боку покажу. Також в цьому парку є така облаштована локація для дітей з гральним майданчиком і зі спеціальним покриттям біля гойдалок, каруселей і тощо. Лавочки тут є для дорослих, щоб вони могли теж відпочити, і поки діти їх граються. Ну, це вид на цю церкву. Щоправда, не знаю, яка у неї назва. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. А ось і діти, діти їздять на самокатах, як я й говорила. Ось по цих доріжках можна їздити на самокатах, велосипедах, роликах тощо. Ось такий вигляд має алея трошечки далі. І от також чаша під фонтани, як я говорила. Так, тут теж є чаша під фонтани, тобто їх тут кілька. По-моєму, дві чи три. Ось такий вигляд на цю центральну подвійну алею з цієї сторони. Так. Ось ця територія була облаштована кілька років тому. Така вона довга, тривала. Ось так виглядає. Також тут є така цікава місцина для спорту. Тут люди грають у теніс величезний. Ось. От знову церква височіє. Отакий вигляд на алею з цієї сторони. І от вигляд на алею з цієї сторони. Ось такий невеликий огляд я вам провела сьогодні. Всім добра, дякую за увагу.
Почему? Нога прийшла.